Доброго дня всім. Слава Україні, героям слава. Обіцяю вам знімати якісь відео. Я думаю, скутера всіх є. Ну, є японці, в кого є китайці, в кого є італіянці. Коротше, є різні скутери. Ну, в основному Китай і Японія. Я так думаю, у нас якби така ходова частина, можна так сказати, ходові скутери. Попросили мене родичі, щоб справити скутера. Хочу тут якби показати, які самі основні я буду проводити роботи. Це якби їхні будуть болячки, можна так даже сказати. В будь-якому китайському скутері будуть такі нюанси. Я вам зразу скажу. Тим більше, якщо вже там, як то кажуть, роки вже пройшли і воно всіх все однакове. Так, в мене батарея може сісти, бачу, показує. Ну, будемо старатися знімати і показувати. Так. Перше колеса. Колеса. Ось тут їхні рідні соски такі Г-образні йдуть. Це прямі, це від машини. Ну, вони, по крайній мірі, по якості будуть не хуже тих китайських, це точно. Поставили такі пряменькі обидва. Завіз я їх на шиномонтаж, зробили, тут промастили, щоб гарно сіло, накачали, тримають. Колеса вже питання закрите. Так, далі не було тут тормоза. Заднього, ну, переднього теж нема, там гідравліка, але нам основне треба, щоб задній був, бо без задніх передній теж буде не, навіть не теж, а взагалі буде ніяк. Так, немає заднього тормоза. В них основна причина це так, або тросик закисає ось цей. Він закисає десь чи посередині буває, чи десь там коло ручки. Ну, в цьому випадку у нас тут закисло, ось тут така надівається тяжка. Потім заправляється тросик втулочкою і нажимаєш, і воно ж відносно тяга йде донизу. Стоять ось колодочки. І виходить, воно їх роздвигає за що ось цієї якби штока цього, можна так сказати. Ну, дивіться, він ходить тут взагалі отлично. Я його еле вибив. Еле вибив. Тут ну, з маслом солідольчиком, літольчиком, без різниці. Він тут закис був. Може, буде і видно, ось він тут біленький, вже корозія його була виявлена, я його почистив.
Грів його феном. Феном грів ось тут, щоб його вибити. Це алюміній. І мені якби вдалося його розігріти. Я там трошки полив цей тормозною жидкістю, розкачав його, як то кажуть, і вибив. Ну все, тормоз у нас буде. Все, сюди надів, вже воно ось від руки, бачите, тут ходить без всяких питань. Так, далі у нас тут проблема. Ось видно, що поршньова масло їла, що капець. Їла масло, чого їла масло? Получається, фільтр воздушний був лопнутий, тягнув пилюку. І, коротше, поршньова тут під заміну повністю. Я не думаю, що там врятує тільки колечка підкинути, він все одно буде тоді масло брати. А якби, я думаю, це несерйозна робота буде. Так, далі. Цеп ГРМ. Ось я його беру з тієї сторони, він мене аж кусає, наче. Там вже вироботка цього цепа, ось він мені шкребе пальці. І він вже прокручувався на розпредвалові, вже провертався, він розтягнутий. То я його буду ось таким сйомником випресовувати, затягувати, ну, нового то розпресовувати, затягувати через старий новий затягнути, потім ми його з'єднаємо і буде новий цеп. Це для того, щоб не колоти мотора. Бо якщо не цепа не розпресовувати, то потрібно колоти мотора. Нам цього не потрібно. Шату в колінвалові немає, в подшипниках теж немає шату. Ну тоді це ми це поміняємо, поршньову кинемо. Далі. Ось у нас голова є, головка. Тут теж не актив, так все, нагар почистити, провірити, криють, не криють. Якщо не криють, будемо розпрягати. Там і сальники зразу поміняти клапанів, сальники два клапана поміняти. Ну, заодно по ходу, як треба, і шліфанути їх, притерти, щоб понятно, що крив хорошо. Ну, понятно, у нас буде фільтр новенький, вже якщо нова поршньова, ставити тріснутий фільтр, надовго знов поршньової не хватить. Туди кинемо новий акумулятор. Ну, що, замінимо масло. Однозначно, раз ремонт мотора, масло там чорне. Заміна масла обов'язково. Карбюратор тут, я думаю, можна буде почистити. Я не думаю, що там він якби в ідеальному стані. Тут на ньому фільтра не було. Я думаю, що там може і бути якийсь ще й мусор. Тобто, бо так, виходить, все зробиш, і він може не робити так, як треба. <clears throat> Бо якщо карбюратор не так, як треба почищений, то робота не буде так, як треба.
Так, ну, наче все. Те, що я так в основному маю робити. Бак там наче такий чистий, ну трошки є ржавчина, ну ми якщо поставимо нову шлангу, там буде стояти новий фільтр. Так що якось так. Що, будемо приступати до роботи.